Merhaba!
Hello!
Здравствуйте!
Привіт! Welcome to Istanbul!
Welcome to Istanbul!
Шановні пані та панове, вітаємо вас у місті контрастів.
Стамбул – це місце, де зустрічаються Європа і Азія.
Люди з цілого світу з'їжджаються у Стамбул, щоб покращити зовнішність або здоров'я.
Під час вашої поїздки ми відкриємо для вас всі чари східного світу у сучасному місці контрастів. Мечеті стоять поруч із церквами. Жінки ходять і покриті, і з декольте. Ми можемо допомогти вам збільшити груди, покращити посмішку, пересадити волосся та будь-які інші зміни у зовнішності.
Ми, команда Медель, запрошуємо вас довіритися нашим надійним рукам.
З нами працюють найкращі лікарі Туреччини, ліцензовані у різних країнах світу.
Ми будемо завжди поруч, щоб перекладати вам на вашу мову, тримати вас за руку, коли вам роблять укольчик, і допоможемо зробити вам складний вибір.
Можемо заспівати колискову, якщо ви боїтесь наркозу. З командою Медель комфортно лікуватися і відпочивати.
Трансфер, готель, лікар, екскурсії, шопінг. Ми підберемо індивідуально до ваших потреб, як ваші особисті феї, але бажань може бути більше, ніж три.
Ми пропонуємо різні пакети послуг для задоволення фізичних, емоційних, духовних чи престижних потреб.
Медель – це гарантія успішної реалізації ваших планів у Стамбулі.
Медель – це ваш найкращий друг у медичному туризмі.